Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую смачний та легкий десерт, який дуже нагадує сирник. Він швидкий та простий у приготуванні. І спочатку приготую пісочне тісто з какао. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. До борошна натираю охолоджене вершкове масло. Щоб вершкове масло краще натиралось, покладіть його на трішки до морозильної камери. І перетираю добре руками. Тепер всипаю какао-порошок, я зазвичай використовую какао темне. До 6 жовтків всипаю пакетик ванільного цукру і звичайний цукор. А білки будуть потрібні для так званої сирної маси. І перетираю жовтки з цукром. Вливаю цю яєчну суміш і замішую тісто. У мене на каналі також є рецепт і класичного сирника з таким шоколадним тістом. Посилання залишу нижче під відео. Тісто вже замісила і розділяю на дві частини. Більший шматок тіста буде на низ сирника, а менший наверх. Загортаю у пакетики і перекладаю до морозильної камери. А тепер приготую так звану сирну масу. До 6 яєчних білків додала дрібку солі і збиваю міксером до утворення піни. І коли білки ось так збиті, поступово всипаю цукор. Білки потрібно збити до ось таких міцних піків. Потім всипаю крохмаль або пудинг. Якщо у вас немає пудингу, то обов'язково додайте ще ванільний цукор або ванільний екстракт. І перемішую міксером на невеликій швидкості. Далі поступово додаю сметану 20% жирності. Її потрібно було витягнути заздалегідь із холодильника. Виходить ось така білково-сметанкова маса.
Форму застелила пергаментом і натираю більший шматочок тіста на грубій терці. Форма діаметром 32 на 24 см. Можна натирати зразу над формою або ось так, як я. Розрівнюю тісто і вливаю білково-сметанкову масу. А зверху натираю менший шматочок тіста. І акуратно викладаю з допомогою виделки. Готово, і ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до 170 градусів приблизно на 1 годину. Потім виключаю і залишаю ще хвилин 15 при привідкритій духовці. Потім витягаю і залишаю до повного охолодження. Найкраще залишати на ніч. Тоді вже за бажанням можна і присипати цукровою пудрою. Такий сметанковий пиріг чудово нарізається і дуже гарний у розрізі. І неймовірно ніжний на смак, як суфле. Дуже рекомендую і вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.